Привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава тема Kia E V п'ять модельного року дві тисячі двадцять п'ять у версії Air з батареєю вісімдесят один і чотири кіловат години. І зараз у спокійному інформативному форматі розповім про екстер'єр, інтер'єр та технічні характеристики цього електричного позашляховика. Kia E V п'ять побудований на сучасній електричній платформі та має стриманий, але впізнаваний дизайн у стилі нових електрокарів бренду: вертикальна передня оптика, масивний бампер, чіткі лінії кузова та практичний силует S U V, орієнтований на комфорт щоденного використання. В інтер'єрі акцент зроблено на простір і функціональність: два великі цифрові дисплеї для панелі приладів і мультимедіа, мінімальна кількість фізичних кнопок, якісні матеріали оздоблення та зручні сидіння, адаптовані для тривалих поїздок. Версія Air оснащується електродвигуном потужністю сто шістдесят кіловат, що відповідає двохсот вісімнадцяти кінським силам. Привід у цій модифікації задній, а коробка передач автоматична, як і у всіх електромобілях. Батарея ємністю вісімдесят один і чотири кіловат години забезпечує запас ходу, який у реальних умовах експлуатації зазвичай становить приблизно від чотирьохсот двадцяти до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів, залежно від стилю водіяння, температури та швидкості руху. А середній реальний розхід електроенергії знаходиться в межах близько вісімнадцяти-двадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Kia E V п'ять позиціонується як практичний сімейний електричний позашляховик, який поєднує сучасні технології, комфорт і достатню потужність для міських та заміських поїздок. Дякуємо за перегляд. Окрема подяка за вподобайки. Підпишись, якщо любиш авто. До зустрічі!